Нові повноваження Нацгвардії, сітки та кайданки. Змінами до Закону про Національну гвардію передбачено, що військовослужбовці Нацгвардії матимуть право застосовувати засоби для примусової зупинки транспортних засобів та використовувати і застосовувати такі спеціальні засоби обмеження рухомості людини, як кайданки та сітки для зв'язування. Зокрема, під час наступних випадків. А. Під час затримання особи, яка вчинила правопорушення. Зверніть увагу, бо далі ви все зрозумієте. І Б. Під час доставлення затриманої особи до уповноважених державних органів у разі її відмови йти під охороною. Якщо чинна редакція закону надає право нацгвардійцям затримувати лише осіб, які вчинили кримінальне правопорушення, та зупиняти транспорт, це те, що я звертав вашу увагу, на якому вони намагаються втекти, то вже нова редакція закону дозволяє затримувати і осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, та примусово зупиняти їх транспорт. А якщо затримувана особа чинить опір, електрошокери. А такими особами рахуються ті, щодо яких Т Ц К винесли постанови за статтями двісті десять та двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, порушення правил військового обліку та мобілізації. Як вам такий новий шедевр? Ну просто напишіть, цікава ваша думка. А щоб знати, як захистити свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі.